Вітаю вас, шановні телеглядачі. Щороку влітку виникає небезпека, пов'язана із укусами зміїв. Чи зверталися мешканці міста Калуша та Калуського району з приводу укусів медустанови нашого міста, розповість лікар-травматолог Калуської центральної районної лікарні Степан Зелик.
Дана проблема є актуальна, оскільки за останній період збільшилось число звернень пацієнтів із укусами змій. В цьому році до нас звертались пацієнти із укусами змій різних локалізацій, це переважно верхні та нижні кінцівки.
Чи в даний час у вашій медустанові перебуває хворий із укусами, із укусами змії?
Так, зараз в нашому відділенні перебуває хворий із укусом змії. Значить, при поступленні хворий скаржився на загальну слабість, алергічну реакцію в місці укушеної рани, припухлість м'яких тканин. Хворому проведено десенсибілізуючу терапію, введено гормональні препарати та протизапальні. Значить, що специфічні протиотрутні сироватки, наприклад, такі як антигюрза, то вводять дітям тільки віком від трьох до чотирьох років. При е, укусах е, змій в нашому регіоні е, іншим віковим категоріям такі препарати не вводять, тому що е, в нас найпоширеніша отруйна змія, так як і в середній смузі, це є гадюка звичайна.
Які є укуси і наскільки вони є небезпечними для організму людини?
В нашій медичній установі не зустрічались важкі укуси, оскільки це пов'язано з тим, що хворі вчасно звертаються за медичною допомогою. Але якщо вже так стало, що вкусила змія, важливо знати, що уражену кінцівку необхідно знерухомити, оскільки рухи прискорюють циркуляцію крові в організмі і таким чином отрута розповсюджується швидше. Щоб зафіксувати уражену кінцівку, на неї слід накласти шину із підручних засобів чи будь-яких матеріалів.
Потерпілому потрібно якнайбільше пити рідини, і якщо є можливість, зняти алергічну реакцію такими таблетками, як Супрастин, дімедрол чи тавегіл.
Ну і на завершення нашого актуального інтерв'ю, скажіть, будь ласка, якісь поради або рекомендації нашим телеглядачам, які збираються на відпочинок до лісу чи на річку, на що потрібно звертати увагу при відпочинку?
Ну, частіше за все, зустріч з гадюками відбувається при зборі лісових ягод, грибів чи на відпочинку. Щоб берегтись від укусу гадюки, необхідно бути уважним і обережним. Ідучи в місця, де можлива зустріч з гадюками, необхідно мати відповідний одяг та взуття. Штани мають бути вільними та заправлені в черевики. А також застерігати дітей, щоб вони, ну, самі не лізли в хащі чи зарослі, де частіше за все можуть бути змії.
Пане Степане, я вам дякую за інформацію, за поради та рекомендації. Надію, що наші телеглядачі дослухаються до них і будуть обачнішими, коли будуть збиратися на прогулянку у ліс чи на річку. А нашим телеглядачам я дякую за увагу. Тож будьте здорові і бережіть себе.